Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Вчора, на жаль, було 3 поразки, тому топ-10, оборона, напевно, є. Ну так, трішки там щось намагалося, але ні. Добре, давайте будемо атакувати. Ох. Так, от і ця Гандар. Ну, зеленими проти них йти не варіант. Не варіант. Треба брати червоних, напевно. Але Спарклайт теж не підходить, тому що якщо він буде їх смажити, то вони будуть накидати собі ману трішки, плюс ХП накидають. Треба, напевно, взяти червоних. Може взяти тоді Хамеркленга і Машку. Ти от ще ставить заборону на діспел. Тому задіспелити буде важко. Він монах. Ну, ці блокуються, думаю, може тоді залишити все ж таки Купідона, нехай буде. Ну, давайте спробуємо такою командою, не знаю, що з цього вийде. Ну, хоча б от цього камінчиками пробивати. Звісно, що він не б'є, тому склад проти нього не дуже працює. Так, ну щось з жовтого маємо. Трійка червона. Давайте спочатку ось так прокинемо. Угу. Можна жовті знизу зібрати. І ось так. Просто цей от буде підпалювати. Тепер наше завдання піймати Юконена хоча б і Медею на сладга. Поки Лімонвуда тримаємо. Так, це від'їхав добре.
Він знов поставить свій захист. Давайте ось так червоному прокинемо. Непогано його пробили. І Медея нас пробила непогано. Так, добре. Напевно, краще зробити ось так. І спробувати все ж таки цього ота добити. І ось так червоні. Так, добре. Тепер б'ємо сюди. І тут будемо і блокувати. Так. Давайте ось таке комбо прокинемо. Нехай вони скинуть ману. Але ж все ж таки смаження пройшло. Давайте жовті. Так. Робимо ось так. І ось так жовті зберемо. Так, ще червоні приїхали. Чудово. Так, б'ємо тепер. Сюди. Якісь ж вони жирнючі всі. Давайте ось так. Можемо в цього прокинути трішки мани, нехай набере, потім лімонвудом пройдемось. Я думаю, повинен добити. Так, добре. Ну, важкувато, важкувато йде. Так, ой, знову ця бабуля. Ну, ця захист дає. Дві молі, ну це просто жесть якийсь. Я думав, що тут хоч будуть суперники трішки слабіші, але ні. Це хто такий? Угу. Є потужно. Ну щось, варіантів в мене небагато. Звісно, залишимо тоді Купідона. Якийсь блок потрібен.
Давайте візьмемо ще Старласа і шляпа, напевно, потрібен красти стяги ті захисні. Якось так. Угу. Так, розумію, що цей повільний, але ж варіантів небагато. Ця може не заблокуватись, але ці блокуються. Ну, добре, поїхали, давайте спробуємо. Так, жовтий кріс. Ну, жовтий кріс — це чудово. Трійка зелена збереться. Але там два зелених залишаться. Ну, не збирати кріс то було б неправильно. Угу. Ще з одного ходу бабку зарядити було б взагалі. Так. До речі, ми встигнемо ще Старласа зарядити. Добре, давайте позабираємо в них бафи. Угу, чудово. Ще й заблокували ту. Ну, ця бабуля неприємна. Напевно, треба її все ж таки пробити. Тому що може якесь комбо полетіти, як вчора, і зарядиться. Так, давайте зелені прокинемо. Сланга поки тримаємо. Хоча нам би позабирати ту пильцу, що на нас висить. Ну добре, давайте сюди. Угу, та все ж таки не заблокувалось. Давайте ось так зелені з червоними. Так, ще фіоли під'їхали. Ось так жовті. Так, цього мінуснуло, це добре. Давайте ось так. Тихо, тихо. Гандера. Так, ну тепер, напевно, вмикаємо Сладгуса. Спробуємо добити ось цю міль. Ай, заблокував красунчик. Ну добре, тоді сюди. Можливо, заблокується. Не заблокувались.
І чомусь знялось блокування з тої. Ну добре, давайте ось так зелені прокинемо. Сподіваюсь, ця від'їде. Ні, не від'їхала. Так, добре, давайте ось так. Забираємо в них лікування і стяги захисні. Так, заблокувалося. Б'ємо сюди. Тут прокинемо жовті. Угу. Так, ну треба якось її добивати. Добре, давайте тут зберемо червоні поки що. І ось так. Так, ці заблокувались добре. Ця поки заблокована, давайте прокинемо. Щось мій слад. Так, підлікували його чудово. Так, робимо ось так, ось так. Є. Я щось не розумію, чому блокування з них злітає. Ну, давайте так прокинемо. Так, забираємо знову. Угу. Так, вона заблокувалась. Давайте комбо прокинемо в неї. Так, тепер можна лимоном пройтись. Непогано повинен вдарити. Ні, слабенько вдарив. Давайте ще блокуємо. Так, слад поки працює. Давайте ось так. І ось так. Нехай вона скине ману. Непогано червоні прилетіли. Так, б'ємо. Знову перебили. Так, давайте ось так. Тепер тут прокинемо червоні обережно. Ще й жовтенькі зарядились. Добре, б'ємо купідоном. Та ну це ж. Давайте цього доб'ємо. Я сподіваюсь. Ну, щось дуже, дуже важко йде. Але ми тут теж впорались. Так, поїхали. А, і знову бабка, ще й Сладгус.
І Астрід. І ось це ще. Угу. Не промахується. Тому, напевно, Сладх тоді проти нього не буде працювати. Угу. Ну і Сладх не буде працювати, буде тільки один хід працювати, тому що тут Астрід. Танок у нас буде один хід. Ще й Діма. Ну, тут я навіть не знаю, кого й брати. Угу. Ну, блокиратори тільки Старлас в мене та Купідон. Мене бентежить, що Сладх не буде працювати, тому треба щось змінювати. Газель також не буде, буде один хід тільки працювати. Можна спробувати Вівіку взяти. Вона лікує багато, хоч і повільно, але ж варіантів небагацько. Шляпа, шляпа. Ну, він тут потрібен. Так, цей же ніякий захист не дає. Не дає. Астрід дає ухиляння, теоретично, яке ми можемо вкрасти. Ну, добре, давайте так спробуємо. Ну, це дуже-дуже потужно виглядає. Не вистачає в мене героїв такі оборони пробивати. Так, червоний Кріс. Це добре, але цього замало. Там ще зберуться зелені, жовті, трішки підтягнуться. Ну, добре, це буде 5. Давайте прийдеться ось так робити. Ну, трішки зайвого полетіло, але вже як є.
Вже як є. Так, ну, спробуємо заблокувати бабульку тоді. Звісно, що вона цей сладг може не заблокуватись. Та й ухилився. Так, давайте ось так прокинемо. Ой, зелені чудово під'їхали, добре. Так. Спробуємо ухиляння в нього забрати. Було б непогано. Так тоді в бабку вдаримо. Так, ага, ми ще Астрід заблокували, добре. Ну, Старласа, напевно, поки притримаю. Давайте ось так прокинемо. Побільше в бабулю. Зараз закінчиться ульта Купідона. Скільки там один хід залишився? Так. Напевно, є сенс все ж таки зробити ось так. Той не заблокувався. Ну добре, поки заблоковані, давайте, може, бабулька себе скине ману. Ось так. Тихо, тихо, тихо. Сладга не заряди. Так, добре. Добре, але не дуже. Так, так. Давайте ось так прокинемо зелені. Трішки нехай слад ману набере. Угу. Напевно, треба бити лімонвудом. Б'ємо. Так, непогано. Ельфи не промахуються, нам бажано б сладга добити цього.
Так, тут ухилився. Тут зробимо ось так. Так, і того підблочили чудово. Якщо комбо не полетить, буде добре. Тихо. Тепер спробуємо цих заблокувати. Так, заблокувались. Чудово. Давайте зелені. Так, підлікую. Треба зняти смаження і ось так. Так, Діма той мана йому не зріжеться, але ми все одно його проб'ємо. Так, чудово. Тепер Астрі треба пробивати. Треба зелені. Давайте почистимо поле, поки вони заблоковані. Так, добре. Б'ємо сюди. Тепер ось так. І зарядимо жовтих. І трішки Астрід підзарядимо. Нехай вона. Хоча давайте її доб'ємо, да і все. Фух, ну тут теж впорались. Ну, дуже важко. Ну, блокиратори спрацювали, пощастило, що полянка була добра. Ой-ой-ой-ой, ну все, тут <laughs> знову тут Астрід і моя улюблена Розалінда. Тут ще й Мортвіч і Регін. Так, ну без Локі тут важко, важко, важко. Можна спробувати все ж таки Людвига взяти. Так, ну ця може не блокуватись, цей також, ця блокується, ця блокується, ця також блокується. Давайте трішки змінимо, напевно, візьмемо Людвига все ж таки. Можливо, він нам допоможе. Блокираторів в будь-якому випадку буду брати. І візьму тоді ту ж Вівіку. Напевно. Ну і лімончика, скоріш за все.
Так. Можна, до речі, спробувати Міхаїла взяти. Міхаїл все ж таки він швидше зарядиться. Теж чистка буде. Але якщо Мортвіч ультане, то, звісно, він мегапаразита не зніме. Але можна спробувати. Він якийсь захист може дати. Так, ну, Розалінду поки можна прокинути. Так, непогане комбо полетіло. Можна ще синій зібрати з зеленими. Можна зробити четвірочку фіолетову. Так. Людвига сповільнили. А, це ж сповільнює. Добре, ну поки будемо в неї прокидувати. Давайте ось так. Це ж. Одні сповільнення просто накидали. Ми Людвига. Так, давайте спробуємо хоча б Старласа зарядити. Тихо, тихо, Людвиг не витримує. Ну, будемо бити по центру. Я розумію, що там той міньйон і контра, але ж варіантів небагато. Один хід. Немає можливості почекати. І треба буде зарядити когось. Чи може все ж таки один хід ми перечекаємо. Не жовті прокидати, регін зарядиться.
Добре, давайте ось так і ось так. Регін чомусь не заблокувалась. Вони всі не заблокувалися. Я не розумію, чому. Чи може спрацювало. Спрацювало щось там. Міньйон так спрацював відразу. Ну, не знаю. Та ні, тут же, звісно, без варіантів. Тут вже без варіантів. Ця лікує постійно, як я її терпіти не можу. Просто, хто б тільки знав. Цю Розалінду. Ну, трішки нам не вистачить, чим моліці. Ну, ні, вона буде лікувати постійно. Там ще Астрід. Так я розумів, що буде чистка і мої в сон підуть, тому ельфів і брав. Вони ж мають розподілення, тому виходять швидше. Ну, тут варіантів немає. Давайте хоч подивимось, як той Грендель б'є в захисті. Тому що його теж качаю. 1700. Ну, непогано так прилетіло. Добре, викупати, звісно, що я не буду. Тим паче залишився один бій і оборона є, не тримає, тому будемо сподіватися, що залишусь топ-5 рейтинг. 7229 місце навряд чи, скоріш за все, буде топ-10. Ну, турнір дуже важкий для мене пройшов, але без викупу головне. Якось так. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі.